Незважаючи на будь-які економічні негаразди, кожне суспільство розуміє, що перше, на що потрібно спрямовувати сили та у що вкладати кошти, це добробут майбутнього покоління. Програми, орієнтовані на підтримку дітей, молоді та молодих батьків, існують як на загальнодержавному, так і на місцевому рівнях. Полтава – саме те місто, де чи не найбільше в усій Україні дбають про майбутнє покоління. Переконатися у цьому ви зможете, переглянувши чергову серію нашого фільму.
Розпочинається усе з народження дитини. Сьогодні міський клінічний пологовий будинок – це заклад дійсно європейського рівня. Його капітальний ремонт та оснащення найновішим обладнанням відбулося за останні три роки. І щорічно кількість пологів у медичному закладі збільшується на триста-триста п'ятдесят. Тож зростає і народжуваність у Полтаві, а отже є потреба відкривати нові дитячі садочки. Про це, наприклад, говорив мер міста Андрій Матковський під час зустрічі із керівництвом дитсадка номер шістдесят п'ять «Школа здоров'я». дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого навчального року в цьому дошкільному закладі вже відкрито додаткову групу, а за бюджетні кошти замінено сантехніку, придбано нові меблі та постільну білизну. Також завдяки акції «Добрі справи» шістдесят п'ятий дитсадок отримав пральну машину вартістю сім тисяч гривень. Ця соціальна акція сьогодні об'єднує спільні зусилля влади та підприємців на благо дітей, і тому спонсорська допомога навчальним закладам Полтави вже стала традиційною.
У нас була десятикілограмова машина, але вона дуже незручна, вона старого випуску. А ця дуже сучасна, і наші пралі будуть як сучасні моделі, стоять біля такої машини, і дуже гарно нам прати білизну.
Изначально будет заложено здоровье деткам, то они, в принципе, вырастут здоровыми, счастливыми, будут радовать как родителей, так и городскую власть, потому что чем здоровье, здоровее дети, тем меньше будет хлопот у города по выделению денег там на медицинские учреждения.
Завдяки іншій програмі соціального забезпечення та соціального захисту «Турбота» із міського бюджету виділяються кошти для безкоштовного харчування та оздоровлення дітей пільгових категорій та із особливими потребами. Загалом же для забезпечення повноцінного функціонування дошкільних закладів лише дві тисячі дев'ятого року з бюджету виділено сорок шість і вісім десятих мільйона гривень, майже на шість мільйонів більше, ніж торік. Є чим похвалитися Полтаві і в галузі шкільної освіти. Усі першокласники міста сьогодні навчаються за новенькими ортопедичними партами. За спонсорські кошти придбано інтерактивні дошки для дітлахів. Багато шкіл отримали і новітні спортивні майданчики зі штучним покриттям.
Дбають у місті і про безпеку дітей. Так, у рамках акції «Безпечна дорога до школи» перед багатьма навчальними закладами покладено лежачих поліцейських, а на найбільш небезпечних ділянках дороги нанесено спеціальні розмітки.
Так, на протязі дві тисячі восьмого року ці обсяги були приблизно тисяча п'ятсот квадратних метрів, в цьому році вже порядка тисяча дев'ятсот метрів квадратних.
Чималу увагу в місті приділяють і повноцінному дозвіллю дітей. На сьогодні у Полтаві відкрито вже тридцять шість майданчиків і чотири спортивних, переважна кількість за позабюджетні кошти. Проте кошти на їх облаштування та ремонт виділяє і міськвиконком.
Я считаю, что это очень хорошо, когда майданчики будут работать, секции всевозможные, дети занятые будут. Это очень хорошо.
Детські площадки поставили. Дітям є де гуляти, де гратися.
Уже в дворах такого не встрітиш, щоб футбольне поле було там або якесь. Такого ж вже нема в дворах.
Ну так, належне, думаю. Ну, я бачу, що, наприклад, мої внуки ходять в школу, займаються внук у секції по футболу.
Я вважаю, що е, дітям увагу повинні ми приділяти всі набагато більше.
Ну, так как я раньше работала в детской спортивной школе, то последнее время очень много внимания уделяется детям. То есть финансируются и спортивные мероприятия различные. Ну и также вот меня радуют призовые фонды.
Я <laughs> працюю в школі і бачу, як заохочують дітей до всяких і виставок, і театралізацій, і приймають участь у багатьох конкурсах полтавських, і міжнародних, і олімпіади, і навіть за межами Полтави.
Зроблено чимало. У подальших планах влади приділити більше уваги організації фізичного та духовного розвитку дітей. Плани далекоглядні, і полтавці розуміють, що зусилля витрачені недаремно, але здійснити потрібно буде ще багато.